Сумчани попрощалися з загиблим захисником України Олександром Борисенком. Військовослужбовець загинув дев'ятого червня. Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України.
Сьогодні прощаємося з солдатом Борисенком Олександром Миколайовичем. Проходив службу на посаді розвідник-навідник Збройних сил України. Олександр дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини в Донецькій області.
Попрощатися з воїном і віддати останню шану прийшли його родичі, друзі, колишні однокласники з двадцять третьої сумської школи. Класний керівник Олександра згадує про свого учня.
Пам'ятаю його, сидів він на, на середньому ряду на останній парті. Тоді, коли ходив у школу, хто думав про таке? Був він добрим, хорошим хлопчиком. Запам'ятався, я навіть не знала, що він служить. Я викладала математику, тому я вважаю, що на математиці він відповідав і був. Українська мова у нього була дуже хорошо, англійська. Та всі предмети він добре навчався. Я не скажу, що він був відмінником, ну, він був хорошистом.
Добрый, отзывчивый мальчик был, компанейский.
Він один в сім'ї чи ще були?
Двое, они оба на войне. Он меньше, старший еще воюет.
Працював він на заводі Фрунзе. Родина, батько був воєнним пожарником. В його ще брат воює. Він з самих в АТО, в АТО він як пішов і все время і по цей день воює. Вже двічі був ранений.
Гарний, мужній хлопець. Мені дуже шкода. Назавжди залишиться добрим. Світла пам'ять про нього тільки буде завжди з нами.
Олександру Борисенку назавжди залишиться тридцять три роки. У нього залишилися дружина і діти. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.